Шановні депутати, починаємо продовження роботи засідання постійної комісії Великоберезької сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку. Значить, у нас було, у нас було початок засідання, у нас був
Третій.
Третього числа.
Третій.
четвертого числа.
Ні, третього було.
четвертого, чи на четверте ми перенесли. Було у нас четвертого вересня.
Ні, третього було,
Третього. Вівторок був.
третього було.
вівторок. Із другого перенеслись на третє.
третього вересня. третього вересня у нас було. Значить, засідання у нас було не закрите в зв'язку із запитаннями до планування внесення змін до бюджету. Згідно рішення бюджетної комісії було оголошено перерву в роботі комісії до десятої години, до шостого вересня. Зараз маємо початок комісії дванадцята година десять хвилин. Розпочинаємо роботу комісії. На комісії присутні голова постійної комісії Попенко Василь Григорович, заступник голови постійної комісії Турані Ярослава Тіборівна, секретар комісії Боднар Бейла Бейлович, член комісії Сабов Віталій Анатолійович. Е, значить так, також присутні начальник фінуправління Копа Редіна Олександрівна, секретар сільської ради Калі Мар'яна Дюлівна, депутат сільської ради Подмятіков Олександр Валентинович, а також голова нашої громади Урста Іван Іванович. Пропоную розпочати, проголосувати, так, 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 проголосувати членів комісії про початок роботи комісії. В порядку денному тільки лише одне питання про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером дев'ятсот шість про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами від дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року та двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі ці зміни, які будуть вноситись, були обговорені е, колегіально, тому пропоную розпочати роботу комісії. Хто за таке рішення? Сабов?
За.
Турані?
Да.
Боднар? Попенко за. Чотири за. Рішення прийнято. Комісія розпочала свою роботу. Так, переходимо до порядку денного, до нашого одного питання, яке у нас залишило, значить, про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером дев'ятсот шість. Коротенько доповідає у нас начальник фінуправління Копа Редіна Олександрівна. Олександрівна, бистренько, стисло то, що обговорено, і поїхали.
Головними розпорядниками коштів та головою сільської ради пропонуються зміни до розподілу видатків місцевого бюджету. Значить, по апарату управлінні в сумі сто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот сорок гривень. Тут йде мова в додатку, бач, якщо бачите в додатку три, тут йде мова про виконання, значить, програми Соціальна, що яка програма, що ми маємо до договора укладати і маємо, е, значить, е, проходити про навчання керівних посад. Юрівна.
Я не знаю, яка програма. Со- Йой, цивільний захист, по цивільному захисту.
одинадцять шістсот. Це цивіль, по програмі цивільного захисту, так і пише.
Цивільного захисту.
І, значить, там голова подав пропозицію, щоб керівні посади пройшли це навчання по цивільному захисті. Е, Договір е, по послугам сімсот гривень на кожну людину керівну, так що кошти з перевиконання спрямувалися на апарат управління у сумі одинадцять шістсот сорок, значить, і по всім установам е, осві-, ос-, галузі освіти, значить, там іде по культурі, по дитячих садочках, по всіх керівних посадах і по закладах освіти, і по фінансовому відділу МІНДІ. Значить, тут спрямувалися кошти із перевиконання. На співфінансування по освіті ми дістали субвенцію НЮШ, Нова українська школа, і співфінансування десять відсотків також з перевиконання по спеціальному фонду, значить, ми, я спрямувала сорок тисяч шістсот. І у нас йде двадцять п'ять тисяч по головному розпоряднику коштів, по голова сільської ради пропонує закупити е, паливо у генератор, тому що йдуть планові відключення світ, світла, тобто треба було закупити двадцять п'ять тисяч спрямовано з перевиконання. І по відділу освіти є в нас затверджена програма е, по фізкультурі, значить, туди спрямувати на, на придбання атрибутики згідно програми п'ятнадцять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч гривень з перевиконання. І є в нас залишок, який утворився станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертий рік. З того залишку у нас ще залишилися кошти триста тисяч, з того спрямувати сто тисяч згідно програми. Значить, програма організації та забезпечення територіальної оборони призову на строкову службу. Виконавцем програми, згідно програми, є адміністрація Берегівська.
А по програмі скільки вам нараховано?
По програмі заплановано чотириста тисяч.
чотириста тисяч вони просять.
То стільки і треба.
А?
Стільки і треба.
Я то там і виправила вже.
Ви не можете то без змін.
Ну так ми ж говорили, ми обговорювали.
То було, то ви, ви казали тоді на комісії, то Мар'яна Юріївна взяла до відома і вона виправила.
Тому сто тисяч то одно, а по-друге, на які Мартина Павлівні ми переводимо, якщо у нас генераторів вже немає?
Ні, ні, генератор
Чи на
Сільська рада.
тут уже на сільській раді.
сільраду?
двадцять п'ять тисяч тут по додатку є і плюс одинадцять шістсот сорок, там що на
По освіті у нас буде віддільно по освіті.
Добре, я тоді
навчання по цивільному Ну, це йде із залишку сто тисяч, а інші суми йдуть із перевиконання.
І
Тоді з перевиконання сто сімдесят вісім шістсот сорок, а вже сама сума із залишку сто тисяч, разом двісті сімдесят вісім шістсот сорок. І по спеціальному фонду буде ще сорок шістсот, що я казала, і субвенція триста шістдесят п'ять сто, то внесемо, внесемо зміни доходи, тому що то область нам дала, але там є перелік, що ми маємо робити, і там є по тому переліку співфінансування, яке ми маємо давати на нову українську школу десять відсотків згідно податкоспроможності територіальної громади.
Згідно програми. Так, добре.
Такі пропонується внести зміни до розподілу видатків місцевого бюджету на двадцять четвертий рік. Головним розпорядником коштів.
Дякуємо. Так, ну все зрозуміло, так, що куди даємо, що куди цей, які зміни вносимо. Е, прошу е, членів комісії проголосувати за <clears throat> про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від двадцять першого грудня двадцять третього року за номером дев'ятсот шість із змінами від дев'ятого нуль п'ятого та двадцять третього нуль сьомого поточного року. Сабов? Да. Турані? Боднар? Пенко за. чотири за. Рішення прийнято. Так, значить, вирішили. Е, е, так, значить так, висновки рекомендації від шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року село Великі Береги про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від двадцять першого грудня двадцять третього року за номером дев'ятсот шість про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами від дев'ятого травня двадцять четвертого року та також двадцять третього липня двадцять четвертого року. Комісія у складі Боднар Бела Белович, Попенко Василь Григорович, Сабо Віталій Анатолійович, Турані Ярослава Тіборівна погодили. Рекомендуємо до розгляду на сесії.
У мене ще буде доповнення, Василь Григорович, з вашого дозволу, не закриваючи комісію, під протокол, під камеру. Можна? Ви завершили?
Доповнення зараз, секундочку. Так, прошу доповнення. Просить нас депутат Потмятніков по даному питанню.
Не по даному, а по взагалі ситуації, враховуючи наші дискусії не під протокол і не під камеру, хочу е, наголосити на неякісну роботу з питань аналізу, оцінки бюджетних процесів і е, звертаюся публічно до сільського голови, щоб у майбутньому таких нюансів і дискусій неплідних не було, як з боку Розпорядників коштів, так і з боку окремих посадових осіб. І прошу провести нараду, вияснити, щоб на наступну, я так да, розумію, буде позачергова сесія, щоб не було у нас таких негативних е, дискусій. І я взагалі що це не вважаю, що це не рівень сільської ради. Це має бути внутрішня робота сільської ради, і наголошую публічно Ірині Олександрівні, що це ваша внутрішня кухня, ваші внутрішні питання, і ви з розпорядниками головними коштів розбирайтеся самі, не впутуючи сюди депутатський корпус. Дякую.
Дякую за ваш виступ. Так, шановні депутати, оголошую засідання бюджетної комісії закрите на сьогодні. Дати, так, година закриття у нас маємо дванадцята година двадцять хвилин за київським часом.